Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дітки, розпочинається новий робочий тиждень. Залишилося всього два тижні і розпочнуться у вас літні канікули.
Канікули.
Настрій покращився?
Так.
Звичайно, звичайно. Розкажіть, будь ласка, як ви провели вихідні, що у вас було цікавого?
Я хочу.
Ну, будь ласка, Сергійко, якщо тобі є чим поділитися, говори.
Мы когда с мамой за пакетами, мы взяли коктейли.
Так, чудово.
Лена Миколаївна,
Що було цікавого у Ярослава, будь ласка?
у, у меня у дедушки вчера был день рождения.
Так, тобто ви усі вітали дідуся, да?
Так.
Ну, передавай мої вітання своєму дідусеві. Так, в- хто іще хоче розказати, що цікавого було у вас на вихідних? Це немає дітей, які хочуть поділитися. Ми розпочинаємо наш день. Дениско, слухаю тебе.
Було цікавого, що
І ще раз скажи, Денис,
бо, було цікавого, що ми жарили шашлик.
до вас гості приїжджали?
Да.
Так, ну добре.
А до мене бабушка.
Тобто, ну, бачите, скільки у вас цікавого було. І день народження рідних, і рідні до вас приїжджали. Тобто ви спілкувалися. І ми з вами продовжуємо вивчати українську мову, продовжуємо вчитися спілкуватися. І давайте пригадаємо, з якою казочкою ви познайомилися? Яку казочку ви читали самостійно? Яку назву вона має? Умій?
Умій почекати.
Умій почекати.
Умій почекати, правильно. Так, мої любі, сідаємо ближче до екранів, сідаємо рівно, щоб вам нічого не заважало. Так. Слідкуємо за тим, щоб не було шумно у кімнаті. Якщо у кімнаті шумно, вимикаєте звук. Домовилися? І так, казка «Умій почекати».
Так.
Хто головні герої цієї казочки, Аліна?
А, корочекай.
Аліна, а можеш пригадати, дітки, хто може пригадати?
Півник. Курочка і півник. Курочка і півник.
Курочка і півник. Той, хто читав не один раз, він повинен аналізувати, вміти, давати відповіді на питання.
Я теж.
Так, отже, головні герої – курочка і півник. Куди побіг півник уперше?
До, е, до садку.
Дякую, Марк. Півник побіг у садочок, дійсно. Так.
Що він там клював?
Е, е, за, е, смородину.
Зерно.
А яка була смородина, Марк?
Смородину. Ще не дозріла.
Не достигла.
Ще не достигла.
Вона була зелена. А можна їсти зелену смородину, діти?
Ні.
Ні.
Ні в якому разі не можна було їсти.
Ні.
Про що, а про що курочка попереджала півника?
Е, Що не треба їсти, почекай, поки дозріє.
Ні.
Дякую, Марк, ти дуже уважно читав. Продовжуємо далі. Про що вдруге попереджала курочка півника?
Що нельзя пити холодну воду.
Так, що не можна пити холодну воду. А що буде, Марк?
Е, Можна захворіти.
Захворіть, захворіть.
Можна захворіти.
Так, коли тіло людини розпечене, ну, дуже жарко на дворі навколо, не можна, дітки, пити холодну воду, тому що горло можна простудити.
Ну,
Так, ну а ми знаємо, що казки в людей навчають, і людей також вчиться казочка, щоб ми холодну водичку з вами не пили. Так, далі. Скажіть, будь ласка, у яку пору року одужав півник?
е, у зиму.
Зиму.
Узимку. Марк, який ти розумничок. У мене таке враження, що один ти читав цю казку. Тому що постійно Марк дає відповіді на питання. Дітки, активніше, прокидаємося. Так, яку третю помилку зробив півник, Ярослав?
Що
Марк почекає, Ярослав скаже.
На ковзанах, не- на ковзанах е, хотів покататись.
І що трапилося з ним, Ярослав?
Альот ще,
Він провалився в воду.
Він впав в воду.
А чому він провалився під воду, під кригу?
Не перебивай.
тому що лід був тонкий.
Тому що лід стреснув, ну, і он упав.
Е, он,
Тому що лід був тонкий.
А ще хто може сказати, чому півник пішов під воду?
Я.
Будь ласка, Сергійко.
Так, я
Тому що він був тонкий.
меня перебивают.
Тому що
Тому що льод ще не домерз, так, і, і он думав, да, і он подумав, що він не домерз, встав і сам впав.
був тонкий. Так. До речі, ми з вами у четвер говорили про те, якщо лід іще не занадто товстий, на воду, на річку, на озеро виходити
Не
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 можна, не можна.
можна.
можна. Так.
Я.
Отже, півника не стало. Чому вчить, дітки, вас ця казочка?
Е, тому що е, нельзя клювати недозрілу сморо... ну, їсти дозрі...
Смородину.
недозрілу смородину, пити холодну воду і нельзя е, кататися пі...
І
е, під е, не... ну, недостиглим
по на льоду,
На
льдем.
когда он не застыл.
льоду, який ще не занадто сильно замерз. Правильно Марк сказав. Так, отже, казочка вчить, щоб ви слухали кого, дітки?
Мам.
Дорослих.
Дорослих, своїх батьків, вчителів, які вам порадять тільки добре.
Дорог.
І так, давайте зараз е, прочитаємо останній абзац. Будь ласка, починає читати Павло від слова «не».
Не, не послухався півник сестри покоти.
Да. А сестра хто у півника була, Пашенька, зупинися?
М?
Хто у півника сестричка була?
Курочка, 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 курочка.
Курочка.
Курочка. Марк продовжує далі читати. Покотився.
По, ко, ти, в, ся, бо, д, лю, льо, по, д, льо,
Льоду. По льоду.
ду, поляду.
Далі Ярослав читає.
Лід проламався, а півник шубовсть в воду. Тільки
Так, що означає, Ярослав, зупинись, сонечко. А що означає шубовсть у воду?
Упа.
провалився, провалився.
Провалився, правильно, дякую. Саша Сідлецький закінчує читання. Тільки,
Тільки того І.
Півника й бачили.
тільки того півника й бачили. Тобто, дітки, півника не стало, тому що він не слухав своєї сестрички. Скільки разів він не слухав курочку, Ярослав?
Три. Три рази.
Три рази, так, дійсно.
Три.
А чи шкода вам півника, дітки?
Так.
Так.
То.
Так.
Трішки шкода. І яку пораду ви йому дали? Сашко,
Тобі він
Що не потрібно, що потрібно слу...
давайте, да- дітки, не всі разом.
Я хочу.
Давай, Марк, руку підняв.
Я підняв.
е, е, що потрібно слухатися його сестру.
Треба було слухати його сестру. Так, дійсно. Дякую. Марк, ну ти дуже гарно сьогодні відповідав. Ярослав розумничок, Сергійко молодець, Павло давали відповіді. Дякую вам. А сьогодні на уроці ми з вами будемо працювати над наступною казочкою. Називається ця казка «Коник і сонечко». Про якого коника буде йтися мова? Хто здогадався?
Про стрик, е, про стрикозу.
Про комаху, да? Про коника-комаху. Підніміть ручки, а хто у своєму житті бачив такого коника у травичці, у себе, можливо, на подвір'ї, у парку?
Так. Так. Я. Я хочу.
Я бачу.
Майже всі бачили. Так, ну а сонечко хто бачив, підніміть ручку.
Я хочу.
Я, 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 я.
Так, і сонечко, і коник – це, дітки, тваринки. До якої групи тварин вони належать?
До кума, до кума.
До комах. А пам'ятаєте, чим комахи відрізняються від інших тварин?
Так.
У комах шість лапок. Запам'ятайте. Так, зараз ми розпочнемо нашу роботу із читання вірша, яке, який називається всі разом
Сонечко.
Сонечко, сонечко.
«Сонечко». Так, послухайте уважно, слідкуйте і вчимося читати. Сонечко. Прилетіло сонечко на мою долонечку, крильця червоненькі, цяточки чорненькі, по всіх пальчиках ходило, з мізинчика полетіло. Так, Борис Писаренко написав цей коротенький віршик. І про кого йдеться у цьому вірші, Сергійко?
Про сонечко.
Сонечко.
Про сонечко, про сонечко комаху, тому що є сонечко, зірка, яке світить нам кожного ранку, да, дітки?
Меня так.
Так.
Так, давайте зараз скажемо. Прилетіло сонечко і на що сіло?
На віконечко.
На віконечко.
Аліна сказала і повторили. Не на віконечко сонечко сіло. На що? Хто був уважним?
Долонечку, долонечку, долонечку.
Правильно, Ярослав, на долонечку.
Долонечко.
Покажіть свої долоньку. У кожного є долонька, а у кожної людини скільки долоньок?
П'ять.
Дві.
Дві долоньки.
Дві. Дві.
Дякую моїм розумничкам, які вміють рахувати. У людини дві долоньки, а п'ять пальців на одній руці. Не плутайте. Які крильця у сонечка? За кольором?
Червоні.
Черв...
Червоні, червоні.
Червоненькі. А цяточки які?
Чорні, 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 чорні.
Чорненькі. З якого пальчика сонечко полетіло?
З маленького. З
Мізинчик.
З мізинчика.
мізинчика. З мі...
А всі знають, де знаходиться мізинчик у вас?
Так.
Вот он, вот он, вот он.
Мізинчик. Покажіть свій мізинчик, найменший пальчик на руці.
Вот он, вот он, вот он.
Це мізинчик. Так. А тепер почин-, починаємо читати вірш «Сонечко». Будь ласка, слухаємо. Так, Вероніка Тімакіна.
Прилетіло сонечко на мою долоню.
Веронічка, ми завжди починаємо з назви.
Сонечко. Прилетіло сонечко на мою долонечку, крильця червонькі, цяточки червоненькі, цяточки чорненькі.
Червоненькі. Дякую.
По
Ярослав продовжує.
По всіх пальчиках ходило з мізинчика, полетіло.
Дякую. Аліночка починає читати. Дякую, Вероніка і Ярослав. Всі слідкують.
Сонечко, сонечко перелетіло ло сонечко на мою долонечку.
Дякую, продовжує Паша.
Е, крильця червоненькі, цяточки чорненькі.
Дениско далі.
По всіх, ні, по всіх,
По всіх, по всіх. Правильно ти прочитав, Денис. По всіх пальчиках.
по всіх пальчиках ходило з мі, з мізинчика. Полетіло.
Так, з якого м, пальчика полетіло сонечко?
З мізинчика.
З мізинчика, так, дітки. Отже, сонечко – це хто, Сергійко?
Це комаха.
Це комаха, це дуже корисна комаха. Так, дітки, а зараз ми розпочнемо знайомство із казкою «Коник і сонечко». Але мені здається, що ви вже втомилися. Зробимо руханку, дітки.
Да. Да.
Зробимо руханку чи ні?
Так,
Так, піднімаємося усі, будь ласка. Піднімаються всі дітки і робимо руханку для очей. Подивіться уважно на екран. Яка комаха?
Бджілка, бджілка,
Бджілка.
дякую.
Рахуйте, скільки тваринок з'явиться?
бджілка.
Наше сонечко, да?
Так.
Так, скільки тваринок ви нарахували, дітки?
Дев'ять, дев'ять, дев'ять.
Так, молодці, умнички. А ми з вами зараз розпочинаємо нашу роботу, знайомство із казочкою, і будемо вчитися читати у особах. Коник і сонечко. Дітки, зверніть увагу, дивлячись на перший слайд казочки, який колір у тексті ви помітили?
Я.
Сергійко, які кольори тексту?
Чорний, красний, синій,
Тільки е, який це колір?
Червоний, червоний.
червоний.
Червоний. В українській мові слово червоний показує цей колір.
Червоний, червоний, червоний.
І так, слова чорного кольору, які записані, це слова автора.
Я, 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 я.
Слова червоного кольору – це слова мурашки.
Я.
А слова синього кольору – це слова коника. І зараз ми почнемо читати. Я буду читати слова автора. Слова коника буде читати
Я.
Сергійко. Сергійко.
Я.
А слова мурашки буде читати, дивлюсь на ваші ручки, одні й ті самі у нас бажають.
Я, я, я,
Так,
Я хочу.
я.
Вероніка Воднєва ще сьогодні не читала. Веронічка. І так, слова автора зі мною мені буде допомагати читати Андрійко. Добре, Андрій?
А.
Так, я розпочинаю. І так, Андрій мені буде допомагати читати слова автора чорним кольором, коли я тебе попрошу. Слова мурашки читає у нас.
Я, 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 я,
Я. Я.
Ну, я ж уже сказала, хто чи я питаю, щоб, чи забули ви?
я.
Слова мурахи.
Это я.
Вероніка Воднєва слова коника читає.
Сергійко.
Сергійко, Сергійко, ти вже забув, сонечко. Так, слухаємо уважно. Коник і сонечко. Повзла мурашка поміж трави. Коли це бачить, тінь від стеблини якась незвична, широка надто. Підвела вона голову, якесь звірятко сидить на стеблині і дивиться зверху на неї.
Ти х. Ти хто?
Ні, це, це читає Вероніка Воднєва.
Я запутався.
Ти хто?
Запитала мурашка. Сергійко.
Коник.
Відповіло їй звіря.
Ти воно вівно
Подумала мурашка.
не вже коні такі малі.
Далі Андрійко читає слова автора. Раніше
Вона чула, що коні дуже-дуже вели, великі, немов гора і страшенно
Кі.
страшенно.
сильні.
Дякую, Андрій. А цей ось зовсім маленький. Ми продовжуємо далі. Дивіться, дітки, з'явився наступний слайд. І який колір ви помітили з'явився?
Жовте.
Жовтий.
Жовтий. А слова жовтого кольору – це слова сонечка. Буде читати.
Я хочу.
Я хочу, я хочу.
Так, Дениско. Дениско не викрикував, Дениско тримав аж дві ручки. Денис буде читати слова жовтого кольору. Так, ми продовжуємо так само. Вероніка читає слова мурашки, Сергійко слова коника. Я читаю слова автора. Чи може він іще не виріс? Вероніка?
А ти і ржати не вмієш.
А ти і ржати не вмієш, тобто коні і ржуть, да? Недовірливо запитала мурашка. Сергійко.
А я к Ж вмію от послухай.
Сергійко, який знак?
Окликом.
Так як треба прочитати речення?
О ти.
Голосно.
О ти послухай.
От послухай, і коник засюрчав тоненьким голоском.
Тір, тір, тір.
Црі, црі, црі.
І
На ту хвилину якраз нагодилося сонечко. І сонечко читає Дениско.
Ха-ха-ха.
Засміялося воно.
Денис, продовжуй.
Хіба, хіба коні так і, і шуть
Сергійко.
А як же?
Розгубився коник. Дениско.
у сплав ж ніг коней го, голос дужий.
Досить. Далі слова сонечка читає, будь ласка, дивлюсь на ваші ручки. Хто слова сонечка прочитає жовтим кольором? Ну, давай, Андрій.
Я, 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 я.
Ходять вони по землі, а не лазять по стеблині. По стеблі.
Так, дякую. Ми далі продовжуємо, дітки. З'являється ще один слайд. Тепер слова коника буде читати синім кольором Ярослав. Ярослав, ти готовий?
Так.
Так, послухайте слова коника Ярослав, слова сонечка жовтим кольором Аліночка, слова автора буде Павло читати, слова автора чорним кольором. І так, починаємо, дітки.
Так і
Вірніше, ми продовжуємо.
так і ти не сяєш, як справжнє соне, сонце, проте живешся сонечком.
Але ж я червоне, яке і те, що світить,
Як і те, що світить.
І я,
Далі читає Ярослав.
і, і я зелений.
Павло, слова автора.
Под рдо заявив коник.
ото же боє воно, що зеленіє, справжнє
Справжні коні ніколи не бувають якими, дітки, всі разом?
таланти.
Зеленими.
Зеленими, дякую, Ярослав. Дітки, скажіть, будь ласка, так про яких тваринок йдеться мова у казочці, Марк?
Про сон, е, про сонечка і про коника.
А ще яка тваринка була?
Мураха.
Мураха, правильно. Скажіть, будь ласка, е, коник – це комаха чи звір, про якого
Звір.
Комаха.
йдеться мова?
Комах.
Комаха.
Комаха. А сонечко е, думало, що це хто?
Комах. Комах. Звір.
Вона думала, що це звір, і думала, якийсь він несправжній, маленький та ще й зеленого кольору, да? Так. А що відповів е, коник про сонечкові?
Що, е, що ти должен...
Ти теж не сяєш, да?
Так, потому что солнышко должно быть жовтим і сві... ну,
І сяяти. Тобто коник мав на увазі сонечко-зірку, так, дітки?
так.
Так, діти, е, ваше завдання буде повчитися читати цю казочку в букварику в особах, так як щойно читали дітки. Подивіться уважно на малюнок. Скільки комах сидить на малюнку?
Три.
Три комахи.
Три.
Так, це хто?
Е, коник,
Коник.
Коник, коник стрибунець.
Мураха. Коник, мураха і сонечко.
Це мураха, я показую, а це
мураха і сонечко.
Коник, мураха і сонечко.
сонечко, правильно.
Сонечко.
Так, дійсно, от це вони зустрілися. Скажіть, будь ласка, чому мурашка здивувалась, коли познайомилась із коником?
Е, що, е, е, що він, е, що він е,
Що коник який?
Зеленый.
зелений, зелений і, і стрибає, і стрибає.
Так, і зовсім маленький, да? І зовсім маленький, що він зелений і зовсім маленький. Вона подумала, що він ще не виріс, правильно?
Так.
Так, хоча насправді це му- комаха. А що спільного в коника і коня?
М, І, е,
То, что они называются одинаково еще.
А, вони називаються коник е, це комаха, а кінь – це тварина, звір, да? Звір. Так, що в них спільного? Що вони що вміють робити?
Скакати.
Кака.
Стрибати, да? А ще це спільне у них те, що вони твари.
Ни.
Тварина, тварина.
Тварини. Тільки коник відноситься до комах, а кінь – це звір.
А еще есть морские коник.
Так, а морський коник – це хто?
Морська тварина.
Морська тварина.
Це риба. Морський коник, дітки, це риба. І я вам, до речі, говорила на уроці математики, пам'ятаєте про коника морського? Так,
Так.
Да, да.
а скажіть, будь ласка, а що спільного в сонечка і сонця?
То, что, что они называются солнечко и солнце.
Того, що вон...
Ну, а що в них спільного?
И то, что они круглые оба.
Кругленькі, а ще
Одинаковые.
червоного кольору. Да? Ну, сонечко теж може бути червоного кольору, коли сідає за горизонт. Так, дітки, отже, ваше завдання повчитися казочку читати виразно,
О, баб, а что это произошло только что?
уважно. І це презентацію просто закриваю. Отже, з якою казкою сьогодні ви познайомилися?
Про коник, ой, про сонечко.
Коник і сонечко. Тобто це тваринки, да? І до якої групи тварин вони належать? До риб, до птахів, до комах, до звірів. Про яких тваринок?
Рома, до комах.
Про комах. Дітки, ваше завдання повчитися читати казочку в особах, тобто передавати інтонацію сонечка, мурахи, коника. Я вам дякую за роботу. Думаю, що на наступному уроці ви будете ще більш активніші. Зустрінемося після перерви на уроці письма. Зараз покажіть свій настрій в кінці уроку.
Так.
Ой, у Андрійка який гарний настрій, як мені подобається. У Андрійка, значить, все вдається, все добре, і читав він дуже гарно. Дякую усім за увагу. До зустрічі, дітки, після перерви.
До зустрічі.
Угу.
Перерва.